Коли люди чують слово «геній», на думку часто спадає ім'я Альберта Ейнштейна. Серед його найпопулярніших робіт теорія відносності, відкриття еквівалентності маси та енергії, його рівняння E дорівнює mc квадрат є найвідомішим рівнянням у світі. Численні наукові відкриття Альберта Ейнштейна змінили уявлення про Всесвіт, а біографія Ейнштейна дивує кількістю цікавих і загалом маловідомих фактів. Один з них полягає в тому, що Альберт Ейнштейн пізно почав говорити. Це якось дивно і не зовсім те, чого очікуєш від одного з найвідоміших геніїв світу. Батьки Ейнштейна хвилювалися, що у нього могла бути психічна вада, оскільки він не говорив майже до 4 років. Соціальний теоретик Томас Соуелл пізніше використає термін «синдром Ейнштейна», щоб описати розумних дітей, у яких також спостерігається пізнє мовлення. У 16 років Ейнштейн став особою без громадянства. Від народження Альберт Ейнштейн був громадянином Німецької імперії. Однак, коли йому було 16 років, він зі схвалення батька відмовився від німецького громадянства, щоб уникнути військової служби. Через це Ейнштейн став особою без громадянства і перебував у цьому статусі протягом 5 років. Згодом, у 1901 році, він став громадянином Швейцарії. Альберт Ейнштейн дуже любив музику. Мати запропонувала йому навчитися грати на скрипці у віці 5 років, але тоді це йому не сподобалося. Однак у 13 років він відкрив для себе твори Моцарта і почав більше цікавитися музикою. Він навіть вразив шкільного екзаменатора, виконавши сонати Бетховена для скрипки у віці 17 років. Відтоді музика зайняла важливу роль у житті Ейнштейна, і він, як кажуть, відновлював свій розум, граючи на скрипці. Сам Ейнштейн нібито вважав, що якби він не був фізиком, швидше за все став би музикантом. Після отримання диплома Ейнштейну було важко знайти роботу. Коли Альберт Ейнштейн отримав диплом викладача в 1900 році, він провів близько 2 виснажливих років, намагаючись знайти роботу викладача. Незважаючи на те, що він був генієм, йому все одно було важко влаштуватися на роботу. Згодом він знайшов роботу патентного експерта у Федеральному відомстві інтелектуальної власності в Берні. Незважаючи на те, що ця робота була нелегкою, вона ідеально підходила Ейнштейну, який виявив, що може впоратися зі своїми офісними обов'язками за кілька годин і провести решту дня, пишучи та проводячи дослідження. У 1905 році, який часто називають роком дива Ейнштейна, скромний клерк опублікував революційні статті, в яких представив свою знамениту теорію відносності. Перша дружина Ейнштейна також була фізиком. Перша дружина Альберта Ейнштейна Мілева Марич також була фізиком і математиком. Деякі історики навіть вважають її невідомою співавторкою Альберта Ейнштейна, заявляючи, що вона допомогла Ейнштейну сформувати концепції в його статтях. Однак інші історики заперечують це твердження та стверджують, що її внесок не був надто значним. Коли Ейнштейн ще навчався, щоб отримати диплом викладача, Марич була єдиною жінкою в їхньому класі. Вищі навчальні заклади в той час неохоче приймали жінок. Зважаючи на ці суворі правила, її вступ до Цюріхської політехніки був свідченням її талантів.
Ейнштейн подружився з Марич, їхня дружба з часом переросла в роман, зрештою в 1903 році закохані одружилися. У шлюбі народилося двоє синів. З того часу Марич припинила займатися наукою за винятком допомоги Ейнштейну. Ймовірно, Ейнштейн ніколи не бачив своєї першої дитини. Листування між Альбертом Ейнштейном і Мілевою Марич показало, що в 1902 році, за рік до одруження, у них народилася донька. Марич народила її в Сербії, де вона жила зі своїми батьками. Дівчинку назвали Лізерль. Коли Марич поверталася до Швейцарії, дитини з нею не було. Деякі джерела припускають, що вона померла від скарлатини в дитинстві. За іншими джерелами дівчинку віддали на удочеріння. Швидше за все, Ейнштейн ніколи не бачив свою дочку особисто. Всі гроші, отримані від Нобелівської премії, Ейнштейн віддав своїй першій дружині після розлучення. Коли у першому шлюбі почалися проблеми, Ейнштейн зробив ось що. Він склав список умов, яких повинна була дотримуватися його дружина. Наприклад, подавати йому триразове харчування в його кімнаті, тримати його одяг у порядку та не очікувати від нього ніякої прихильності. Хто зна чому, але дружина такого життя не витримала і зрештою в 1919 році вони таки розлучилися. Аби допомогти з доглядом за синами, Альберт Ейнштейн перерахував Марич гроші, отримані від Нобелівської премії 1921 року. Нагорода склала 32 250 доларів США, що в 10 разів перевищувало річну зарплату середнього професора того часу. Молодший син Ейнштейна хворів на шизофренію. У шлюбі в Ейнштейна та Марич народилося двоє синів, яких назвали Ганс Альберт і Едуард. У віці 20 років у Едуарда Ейнштейна стався нервовий зрив під час навчання на психіатра. Лікарі діагностували у нього шизофренію. Мілева Марич взяла опіку над сином на себе. Вона відправляла його на лікування до різних закладів, зокрема до психіатричної клініки в Цюріху, де він і залишився після смерті матері в 1948 році. Альберт Ейнштейн регулярно листувався з Едуардом, якого він з любов'ю називав Тете. Незважаючи на те, що вони листувалися, Ейнштейн більше ніколи не бачив свого сина після еміграції до США в 1933 році. Друга дружина Альберта Ейнштейна була його двоюрідною сестрою. Після розлучення з Мілевою Марич Ейнштейн одружився вдруге, цього разу з Ельзою Ейнштейн, своєю двоюрідною сестрою. Вони почали свої стосунки в 1912 році, коли Альберт ще був одружений зі своєю першою дружиною, а одружилися 2 червня 1919 року, приблизно через 3,5 місяці після розлучення Альберта. Власних дітей у Альберта та Ельзи не було, але вони виховували дочок Ельзи від першого шлюбу Ільзу та Марго. Ельза залишалася дружиною Ейнштейна до своєї смерті в 1936 році.
Сонячне затемнення допомогло Ейнштейну стати всесвітньо відомим. У 1915 році Ейнштейн опублікував свою загальну теорію відносності, яка стверджувала, що гравітаційні поля викликають спотворення в тканині простору і часу. Оскільки це було досить сміливе переписування законів фізики, теорія залишалася суперечливою до травня 1919 року, коли повне сонячне затемнення забезпечило відповідні умови для перевірки твердження про те, що надмасивний об'єкт, у цьому випадку Сонце, спричинить викривлення світла зірок, що проходить повз нього. Сподіваючись раз і назавжди довести теорію Ейнштейна, англійський астроном Артур Едінгтон вирушив до узбережжя Західної Африки і сфотографував затемнення. Проаналізувавши знімки, він підтвердив, що гравітація Сонця відхилила світло приблизно на 1,7 кутових секунди, саме так, як передбачала загальна теорія відносності. Ця новина відразу зробила Ейнштейна знаменитістю. Газети вітали його як спадкоємця сера Ісака Ньютона, і він продовжив подорожувати світом, читаючи лекції. За словами біографа Ейнштейна Уолтера Айзексона, за 6 років після затемнення 1919 року було написано більше 600 книг і статей про теорію відносності. Ейнштейн отримав Нобелівську премію не за теорію відносності. Хоча Ейнштейн найбільш відомий завдяки теорії відносності, він не отримав за неї Нобелівську премію. Ейнштейн насправді отримав Нобелівську премію з фізики 1921 року за свою роботу з фотоелектричного ефекту. Хоча він і не відкривав цього явища, його пояснення законів фотоелектричного ефекту сильно вплинуло на розуміння фізиками властивостей світла. ФБР десятиліттями шпигувало за Ейнштейном. Незадовго до того, як Гітлер прийшов до влади в 1933 році, Ейнштейн виїхав з Берліна до Сполучених Штатів і зайняв посаду в Інституті передових досліджень у Прінстоні, Нью-Джерсі. Підтримка Ейнштейном пацифістів, громадянських прав і лівих ідей і раніше викликала підозру у ФБР, тому після його прибуття до Америки бюро розпочало те, що згодом перетворилося на 22-річну кампанію стеження. Агенти прослуховували телефонні дзвінки фізика, відкривали його пошту та копалися в його смітті в надії викрити його як диверсанта чи шпигуна. На момент смерті Ейнштейна досьє ФБР містило близько 1500 сторінок. Ейнштейн закликав до створення атомної бомби, а пізніше став прихильником ядерного роззброєння. Наприкінці 1930-х років Ейнштейн дізнався, що нові дослідження поставили німецьких учених на шлях створення атомної бомби. Перспектива появи зброї кінця світу в руках нацистів переконала його відмовитися від своїх пацифістських принципів і об'єднатися з угорським фізиком Лео Сілардом, який допоміг йому написати листа, закликаючи президента Франкліна Рузвельта провести атомні дослідження. Хоча Ейнштейн ніколи не брав безпосередньої участі в Мангеттенському проєкті, пізніше він висловив глибокий жаль з приводу своєї незначної ролі в організації вибухів у Хіросимі і Нагасакі.
«Якби я знав, що німцям не вдасться виготовити атомну бомбу, я би пальцем не поворухнув», – сказав він. Згодом він став пристрасним прихильником ядерного роззброєння, контролю над випробуванням зброї та єдиного світового уряду. Ейнштейну пропонували стати президентом Ізраїлю. У 1952 році помер перший президент Ізраїлю Хайм Вейцман, який ще був на посаді. Прем'єр-міністр Ізраїлю попросив Альберта Ейнштейна зайняти посаду президента, хоча той і не був громадянином Ізраїлю. Посада була переважно церемоніальною, але Ейнштейн відхилив пропозицію. Він знайшов цю пропозицію глибоко зворушливою, але пояснив, що не може прийняти її, тому що недостатньо компетентний у питаннях, що стосуються посади президента. Фотографія Ейнштейна з висунутим язиком була зроблена на його 72-й день народження. Однією з найбільш впізнаваних фотографій Ейнштейна є та, на якій він показує язика, усміхаючись. Фотографія була зроблена 14 березня 1951 року, у 72-й день народження Ейнштейна. Артур Сассе, фотограф з United Press International, спочатку хотів, щоб Ейнштейн посміхався перед камерою. Однак того дня Ейнштейн уже посміхнувся багатьом фотографам і вирішив натомість висунути язика. Ейнштейну сподобалася фотографія, і він попросив надіслати йому 9 копій для особистого користування. Одну з копій він підписав для репортера, і в 2009 році підписану фотографію продали за 74 324 долари.